У чистий четвер спробуємо поговорити про чисте. Про те, що не має стосунку ні до грошей, ні до влади. Вітаю! Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про військових капеланів і їхню роботу із збереження у людях людського.
Війна стирає ці рамки, стирає межі, вона з людини, з людини стирає, можна сказати, людськість.
Со мной кто грузит? Бери, батюшка. Перчатки дайте. Давай, давай, давай. Куда, батюшки, вы чё, пацаны? Он бы меня потом вот так не грузил. А ты не думай, что он бы сделал, что ты сделаешь. Потому что каждый за себя отвечает. А ты за себя отвечать будешь. Что ты сделал и что ты не сделал.
Під час війни в людях часто просипаються такі тваринні якісь інстинкти, якісь такі тваринні потреби. І людина, яка має зброю в руках, вона дуже часто цю зброю може зловжити.
И за что бы ты не воевал, а людина, человеком оставаться там.
Отче, думаю, ви бачили це відео, на якому священник, отець Дмитро, поїхав ось туди, до бойовиків, до сепаратистів, щоб забрати тіла українських воїнів.
Я бачив цей ролик, який ви кажете, і насправді, може важко казати, чим керувався отець, коли їхав туди, але напевно, що керувався, думаю, любов'ю до людини, який, незважаючи на небезпеку своєму власному життю, але виконує свій обов'язок. І я думаю, що в більшій мірі тих сто п'ятдесят священників від Греко-католицької церкви, які поїхали на схід за тих два роки, тих триста п'ятдесят ротацій, які провели, священники їхали за покликом серця, та? Що вони мусять бути, бо їдуть допомогти людині бути поруч. Ми собі вибрали колись це гасло «завжди бути поруч». І сьогодні є війна, і вже два роки, і ми для себе також показуємо і їдемо до військових, щоб бути поруч.
Скажіть, будь ласка, чи всі повернулися із цих ротацій, чи є поранені?
Дякувати Богу, всі повернулися, але троє були поранені. Та? Багато були контужених, тому що ще з чотирнадцятого року, практично з квітня, з травня вже капелани були серед своїх військовослужбовців, тільки все починалося, і вони вже були разом з ними. І тому це відзеркалювалося що і на військових, що і на військових капеланах. Ми поки що діємо неофіційно, немає статусу військового капеланства, нас тільки запрошує Міністерство оборони чи Генеральний штаб, щоб ми там були. Але відповідного законодавства немає, їдемо як волонтери. Та? І ми дуже переживаємо, якщо б, не дай Бог, щось сталося.
Готуючись до цієї розмови, ми запитували наших колег, журналістів у різних регіонах, про кого із капеланів вони могли би розповісти. І ось одна з таких історій.
Зараз протопресвітер Ігор Петренко бере участь у службі Божій, але рік тому у цій же церкві Стрітення Господнього молилися за його повернення з полону. Капелан віз допомогу бійцям АТО і випадково заїхав на блокпост сепаратистів.
Той, хто затримав, ну, до кого потрапив, каже, закричав: «Укроп!» А, хірург укропи, укропського священника, капелана спіймали. Ну, і ті вони на, на, налетіли, як орда, почали пригати по голові, по ребрах, по хребту, бить з розгона і збивати. Угрожали мені смертю, стріляли мені під ноги, під, е, біля мене, ставили пістолета до скроні, імітували розстріли, розстріл, але страха не бачили, і це їх дуже дратувало.
Півча церкви Юлія згадує, коли отець Ігор зник, вони всі молилися за нього.
Ну, естественно, мы надеемся на, на Божью помощь. Поэтому верили, что все будет хорошо. Не, не теряли надежду.
Троє дітей отця Ігоря теж не втрачали надію на повернення тата, каже його донька Варя.
Мы молились. Мама даже когда хотя бы капельку узнала про что-то, мы сразу начинали молиться, чтобы папу отпустили.
Раптом люди побачили священника у сепаратистському сюжеті про те, як полонених кіборгів залучають до пошуку тіл у Донецькому аеропорту. Тоді почали вести переговори про його звільнення. Сам отець Ігор вважає, Бог послав його українським полоненим.
Оте випробовування, яке послав мені Господь, допустив мені Господь, воно було тою підтримкою тим людям, які знаходились вже у стані відчаю.
Архієпископ Херсонський Таврійський Даміан вважає, випробування пішло отцю Ігорю на користь.
Он возрос, я вам скажу, он подрос, он стал более совершеннее, вот, как, как личность человеческая.
Отець Ігор каже, не відчував до сепаратистів ненависті, навпаки, йому було їх шкода.
Зла не існує, а є відсутність добра. І для цього треба Розсудливість, щоб знати, що є добро. Я побуждав їх думати і розсуждати до розсудливості. А знаєте, чим страшне ото суспільство, яке будують там? Це вони унічтожають лічність, особистість. Їм о, взагалі немає різниці, кого знищити. І вони над своїми знущаються ще більше, чим навіть над нами.
Капелан каже, йому радили покинути поїздки до АТО і подумати про трьох дітей, але він вважає, саме для них і треба продовжувати їздити.
Зміна в державі починається з кожного, з, з самого себе. Порядок у під'їзді, порядок в квартирі, да, в домі своєму, порядок у сім'ї. Якщо в сім'ї не ладиться, немає порядку, немає ладу, то що? Сусід прийде і не наведе стосунки з дружиною чи з чоловіком? Ні. Повинні самі наводити лад. Але це все з любов'ю.
Сьогодні отець Ігор продовжує возити допомогу українським воякам і каже, більше нічого не боїться. Євген Кучеров, Херсон. Ми разом.
Коли ми, як журналісти, збирали матеріали, записували розповіді оборонців Донецького аеропорту, то серед них були ті, хто розповідав, як їм в найважчу хвилину допоміг капелан своїм словом і своєю поведінкою. І були капелани, яким ми дуже дякуємо, які розповіли про їхню участь в обороні Донецького аеропорту. Вони кажуть, ми не стріляли, але ми переживали з бійцями все, що вони переживають там. А ви їздили в так звану зону антитерористичних операцій?
Е, та, довелося мені туди їздити. Е, я не веду зараз якогось обліку, скільки разів був, але це, напевно, що більше двадцяти, може ще більше. Е, тому що важко е, координувати когось, не будучи і не бачачи там, де ти є. Я пригадую, як вночі телефонують наші отці е, і кажуть, що до нас пристрілюються, і сьогодні може бути знищене е, цей населений пункт, де ми дислокуємося, і що нам робити. Е, я просив їх: залишайтеся якнайдовше з військовими, не можна їх покинути. Е, і в той спосіб сів в машину і поїхав до них. Я вже тих священників підібрав в зовсім іншому місці, в полі, де вони разом з військовими були перелякані, змінили дислокацію і не знали, як, як їм буде далі, тому що це реально була війна. І коли я приїжджаю, відвідую військових, мені кажуть, а дайте нам священника капелана. Ми б дуже хотіли, щоб з нами був військовий капелан. І треба полагоджувати, щоб там був військовий капелан, бо там є справді велика потреба.
Як ви думаєте, а чому є така потреба?
Е, ну, може, дисциплінний характер також, може, щось є трошки, ну, скажу, скажімо, там, де є наш капелан, ну, кожен військовий хвалиться, каже, вони отче кажуть, вони нам дають такі позивні отче. Каже, відколи у нас є отче, ми перестали матюкатися. Та, відколи у нас є отче, ми тут не вживаємо, та? Тобто спиртного, наприклад. Та? Але Це також вони потребують, військові. Знаєте. Я пригадую сам початок, чотирнадцятий рік, коли я на цьому полігоні, п'ятдесят перша бригада, яка так потерпіла під Іловайськом, коли вони формувалися в Миколаївській області, і коли я прийшов до них в то поле, де стоїть майже п'ять тисяч людей, і вони з тобою спілкуються, вони казали, ми хочемо священника, ми хотіли, щоб з нами був. Тобто це була потреба людей, щоб був священник. Вони хотіли висповідатися, вони хотіли поспілкуватися, вони хотіли зрозуміти, що це таке мати зброю в руках, її застосовувати, її моральний момент, з чим вони будуть перебувати. Вони ці мали багато питань, вони їх задавали, їм треба на ті питання було давати відповідь, щоб для їхнього сумління. І тому потреба була дуже велика в священниках, капеланах є.
Журналісти теж отримали такий цікавий досвід чи цікаву інформацію, коли, розпитуючи бійців, вони почули від них, що ті, багато з них вперше молилися на передовій. І журналісти Радіо Свобода їздять на передову, у так звану зону АТО. І ось один із кадрів або відео, на якому ви можете побачити, як моляться бійці.
У нас тут хрест, требник, в якому є всі молитви на, на кожний випадок.
Отець Феофан, священник Української православної церкви Київського патріархату, змінив затишок своєї парафії на похідні будні. Спочатку допомагав Божим словом людям на Майдані, а з початком війни на сході країни вирушив на передову. Нині як військовий капелан служить у польовому храмі тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону в Новоселівці, поблизу Маріуполя.
В честь Покрови Божої Матері, тому що батальйон у нас запорізький, козацький, а козаків охороняє Покрова Божої Матері.
Пан отець розповідає, прийшов на війну вже з досвідом військового капелана за плечима. Здобув його під час миротворчої місії в Іраку. Зізнається, вже там зрозумів, наскільки важливо духовно підтримати людину, яка тримає зброю в руках.
Саме головне завдання, яке ми тут повинні виконувати капелани, щоб люди додому поверталися, по-перше, що живі, здорові і здоровим духом, щоб не приїжджали хворі душею.
тридцять сьомий окремий мотопіхотний батальйон – один із небагатьох українських військових підрозділів, що має свій власний польовий храм та розпочинає день зі спільної ранкової молитви.
Тебе величаємо. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому українському, на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Всім дякуємо за спільну молитву, ангела-хоронителя.
Навзаєм, панове. На війні, за великим рахунком, всі стають віруючими. В цьому сенсі капелан, він стає таким собі духовним наставником, духовним вчителем.
Військові капелани разом зі своїми духовними чадами перебувають у найгарячіших точках Східного фронту. Священник Костянтин Смоленський з Миколаєва підтримує своїх земляків-морпіхів на передових рубежах українського опору в Широкиному.
По вечерам большой дискомфорт, э, такой зловещий ветер.
Э, такой, как в настоящих фильмах ужасов. Это еще вызывает дискомфорт. А что касается обстрелов, мне непривычно было мою первую ротацию. А сейчас за столько времени уже к ним привык, уже мы и спим под обстрелами спокойно, и еду ребятам готовим под обстрелами, под бомбежками, когда ребята на задании, что приедут, их надо накормить. Памятка бойцу на одной стороне это молитва «Отче наш», а на другой стороне это молитва воина. Никогда не поздно к Богу обратиться, и, и Бог слышит, и во время боя, знаю, ребята часто обращаются. Ну, чтобы им как-то было немножко проще, немножко спокойнее, мы им раздаем такие памятки.
Спільна біда – війна об'єднала українських християн, впевнені військові священники. Принаймні на передовій віру на конфесії не розділяють.
И моя задача не рассказывать о какой-то разнице между церквями. Человек сам к этому придет. Моя задача рассказать ему о, дух, о Христе, о духовности, о Боге.
Тож напередодні Великодня священники різних конфесій разом із бійцями на передовій молитимуться за єдність і мир в Україні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться.
Я би хотів би побажати миру, миру в серці, миру в душі, миру в родині. Ну і привітати всіх з наступаючим святом Великднем. От, і щоб всі були впевнені, що тут є дух, тут є патріотизм, і всі хочуть, і мають бажання, і моляться, і просять Бога, щоб скоріше закінчилася війна.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Новоселівка, Широкине. Ми разом.
Хліб наш насущний дай нам.
А для вас особисто, яке це випробування, який це досвід?
Знаєте, завжди ти керуєшся тим, що у тебе є родина, у тебе є сім'я, і ти є відповідальний перед ними, якщо ти є відповідальний батько та, і чоловік. Е, але твоє покликання бути священником, <laughs> бути капеланом в часі війни, воно також виходить на якийсь рівень пріоритету, де ти відчуваєш свій обов'язок бути там. Та? Очевидно, що керується емоційний стан, це страх на початках, це не знати, що там робиться. Я не забуду того страху ніколи, який в, в людині появився. Та? Е, з перетином зони АТО, коли ти їдеш по дорозі і немає жодного автомобіля, не знаєш, куди ти їдеш. А я везу священника капелана першого на капеланське служіння, ще коли Слов'янськ був захвачений та, терористами. І, і цей час він насправді був, ну, дуже такий емоційно складний. Другий момент – це вже таке трошки десь байдужіння. Та? Коли це вже якийсь енний раз, і ти їдеш, і ти вже знаєш, і ті стежки знаєш, і дорогу, і ті підрозділи, і ти вже їдеш так з обов'язку, що ти там маєш бути. Але завжди керуєшся кожен раз, знаєте, коли виїжджаєш, різні думки переслідують, чи треба їхати, чи не треба. Кожен раз ти їдеш, їдеш на війну і не знаєш, чи ти вернешся, але віриш в то і хочеш вернутися.
Але кожного разу, коли ви повертаєтесь у Київ, що там ви виносите? Більше світла чи більше темені, яке породжує війна?
Дуже боляче було вертатися перші рази до Києва, коли ти їдеш парковою дорогою, нічні клуби, і свято, і гуляють, радіють. Ну, я розумію, що треба жити також, правда? Але воно дуже боляче сприймалося, дуже контрастно. З війни повертатися в мир. Це добре, це гарно вернутися в мир. Нам треба всім вернутися до миру, та? Ми мусимо до нього вернутися, до нормального життя, оте, як ми тут зараз стоїмо, до планового, до... ми можемо знати, на чому ми стоїмо. Але ми не можемо забувати, що є війна. Ми не маємо сидіти кожен день в цьому, кожну хвилину, але ми не маємо права забути про це, бо там гинуть люди. А ви знаєте, як болить тих хлопців, які там є, які розказують, що тут ніхто не підтримує, різні є думки, та? Що не вболівають, там інші якісь речі, а ми тут...
І що ви кажете їм тоді?
А ми їм показуємо приклади, що це неправда, що вас ніхто не підтримує. Ми до вас приїхали, дивіться, з допомогою одною, другою, третьою, малюнки від дітей. Ми їм показуємо, що насправді це не є так. Якщо якийсь відсоток і байдужі є, то дуже великий відсоток ні. Він навпаки, він живе тим. І ми, власне, засвідчуємо про це, про цю любов українського народу, який тут в тилу, і він справді в тилу. Бо якщо би не тил українського народу тут, то там би цього не було, що є сьогодні.
Ось ще одна розповідь про те, що запитують бійці на передовій у священників, які там несуть свою службу.
Прийдіть, поклонімось, припадемо до самого Христа.
До зони антитерористичної операції капелани приїздять на місяць-два, потім по ротації змінюються. Однак священник дев'яносто другої бригади Михайло Кельчицький, відслуживши свій термін на передовій, вирішив тут залишитись. Тепер військові його називають бойовим побратимом.
К нам просто приезжали капелланы, э, много приезжало, э, скажем так, некоторые были приезды, люди побыли и потом уезжали. Отец Михаил, он больше всех здесь, скажем так, у нас находится уже более четырех месяцев. Э, Неправильно сказать, прижился, скажем так, э, стал к нам в строй, строй бригады.
Отець Михайло у мирному житті служив у одній із церков на Тернопільщині. До того, як став капеланом, рік на передовій займався волонтерством.
Я вже знав всю зону АТО, і Луганщину, і Донеччину, я об'їздив всіх практично, на найгарячіші точки був. І коли відчув поклик чи заклик Святійшого Патріарха і Синоду нашої церкви, що створюється інститут військових капел-, військових священників у нас, я зразу без всяких роздумів записався і поїхав на курси в Київ.
До приїзду священника бійці дев'яносто другої бригади власноруч змайстрували на місці дислокації підрозділу капличку.
Будували ми це у вільний час від служби, так як, <clears throat> так як була зима.
Ну, будували півтора місяця.
Нарешті її освячують.
Духа. Амінь. Благословляється воїниці, окроплення водою цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тепер ранки на передовій починають з молитви. Військові зізнаються, що отець Михайло став для них не тільки духовним наставником, а й справжнім батьком. Саме до нього у скрутні хвилини хлопці звертаються за порадами.
Капелан потрібно все одно, що навіть прийти, от є таке питання деяке, що от хлопці друг до друга підходять, ну, дай такий там совет такий, не виходить. А от підійдеш до капелана, ну, він хоч і старша людина, і, чи навіть молодша, ну, якийсь дасть якусь пораду.
Михайло Кельчицький вже двічі нагороджений за жертовність та любов до України. Командування оперативно-тактичного угрупування «Луганськ» вирішило нагородити панотця ще й відзнакою за любов до Бога і України.
У мене було таке від хлопців каверзне питання, от вам, священику, не можна в руки зброю брати, а ми ж он два кілометри цей, служимо від них. Якби щось, бій, що будете робити? Ніяк, хлопці, не переживайте, я буду з вами.
Вікторія Лимар, Петро Шкуркін з Луганщини. Ми разом.
Наскільки складно, на вашу думку, для священника знаходитися між миром і війною у тому місці, де літають кулі, міни і снаряди?
Бути там і засвідчити їм віру, надію і любов деколи буває складно. Або так, сказати їм про віру і надію і любов – це складно. Але засвідчити їм це не є так складно, коли ти є біля них. Тому що ми є тими свідками надії, що в певному моменті, коли вже здається, що все, кінець, ти можеш тій людині сказати, а ти знаєш, все ж таки ми зустрінемося в Києві, візьмемо морозиво. А він, о, ми зустрінемося в Києві, він побачив майбутнє. Ага, я вернувся додому. А здавалося, що вже кінець. Знаєте, і ця надія, яку ти можеш дати цій людині в той момент, вона йому дає бажання жити. І він зробить все для того, що він буде жити.
Воїни, хлопці, як їх називають у всіх регіонах України, розповідають про те, що вони прийшли на війну атеїстами і ніколи не задумувалися про Бога серйозно. Ну, хіба що в ті дні, коли з мамою йшли до церкви святити Пасху чи на Різдво. А тут багато з них кажуть, а ми захотіли раптом бути хрещеними свідомо. Чи є у вашому, у вашому служінні приклади, або ви знаєте про інших капеланів, які хрестили, чи, можливо, там засвідчували те, що люди одружуються, беруть шлюб?
Вони засвідчують, кажуть, я не знав ні одної молитви.
В момент, коли я сидів в бліндажі і йшов той жахливий обстріл, я молився, я промовляв своїми устами молитви. Я не знаю, звідки я їх взяв, я молився, я сидів. Знаєте, і ти слухаєш його, і ти розумієш, він молився. І це внутрішньо десь приходить до людини відкриття Бога, та, віри його внутрішньої. І пізніше бажання охреститися. Він каже, я не був хрест... ніколи хрещений. Їх дуже багато охрестилося. Наші капелани. Я думаю, що кожен з наших капеланів, якщо їх є сто п'ятдесят, <laughs> то кожен там хрестив.
Чистий четверг, чисте. Вас запитую, отче, що таке в найсправжнішому розумінні чисте?
В минулому році, коли в Патріаршому соборі Блаженніший Святослав умивав ноги священникам-капеланам, і після того їх відправив в брудне місце. Болото таке було, пригадую, я поїхав на Пасху після умивання ніг в чистий четвер. Такі сильні болота, що ми не могли там машиною заїхати. А це чистий четверг. І тепер можливо, важливо зрозуміти чисте, моя душа. Це все брудне, що нас тут оточує, воно не має заплямити нашого серця. І якщо ми подбаємо про те, щоб наше серце було чисте, ми тоді справді відчуємо, що таке чистий четверг. Коли ми відчуваємо вагу і сенс, і е, жертву цю, яка вже принесена, та, ми не можемо її марнувати. Якщо ми будемо її марнувати, ми справді є дуже такі черстві, жорстокі люди. Ми мусимо бути чутливі до тих моментів, тої вже жертви, яку заплатив український народ сьогодні за свою свободу, за свій розвиток, за краще майбутнє. Та? Е, ті люди, які вже сьогодні повернулися додому, е, ми мусимо бути готові і вміти їх прийняти. Ми усі, так як ми підтримували їх там, ми сьогодні маємо їх підтримувати тут. Держава мусить усвідомити і робити вже великі кроки для того, щоб створювати ці реабілітаційні центри, щоб нормально адаптувати тих людей, щоб ми всі разом почали виходити з цієї біди. Тут не може хтось один. І коли ми всі будемо далі ще більше об'єднувати, це наша буде сила і майбутнє перед нами.
Дякую вам. Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.